Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги шовкову піжаму. Цей комплект містить в собі кофту з V-подібним вирізом та штани, які виготовлені з м'якого сатину, що надає їм елегантності та розкішності. Дизайн цих піжам – це поєднання комфорту та стилю, що дозволяє жінкам відчувати себе привабливими навіть в домашньому одязі. Довгі рукава забезпечують тепло в холодну пору року. Ці піжами доступні в різних розмірах, що дозволяють жінкам з усіма типами фігур знайти оптимальний варіант для себе. Вони будуть ідеальним вибором для будь-якого сезону. Цей комплект піжам може бути чудовим подарунком для дружини або подруги, які люблять виглядати стильно та почувати себе комфортно.